Сьогодні активно працюю. Нагадую, що завтра останній день каталогу. А вже оформила замовлення всіх, хто писав мені до обіду. І ввечері також буду робити ще одне замовлення. Прикріпляю вам каталог. Кому що потрібно, друзі, пишіть. Будемо оформляти. І е, хочу ще сказати, що, е, як я і казала вчора, сьогодні буде доставка. Я піду на пошту десь ближче до вечора, тому що сьогодні дуже спекотно. І одразу зроблю відправку і також для вас розпаковку замовлення.
Бұл мен емес, сен тек елес, жаныма дауа, сен маған ауа, сен тек елес.
See you, see you, see you every time. And oh my, I, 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 I like your style. You, you make me, make me, make me wanna cry. And now I.
You're my obsession. Make me slow down. Make me slow down. Make me slow down. Slow.
Клієнтки визначаються з замовленням, я трошки займаюся на кухні. Тут зварила супчик, гречка і буде ще печінка. Зараз трошки підсмажу, шарами цибулька перекладу, вершкове масло додам і в духовку. Також зробила ще на бутерброди ось таку намазку. Зараз поставлю в холодильник і щоб мене ніхто не чіпав. Все, займаюсь. Ще одне ваше замовлення, я вже частину роздала і дещо відправила, показую, все доступно до замовлення, тобто до одинадцятої години вечора. Ще діють ціни, які тут є акційні, тому показую. Ось така чоловіча вода Еклат, жіночий Еклат Вікенд у мене замовили. Ось такі шикарні палетки Тіней, вони зараз на розпродажі у пропозиції тижня. Дуже класна пігментація в них. Тональна основа Giordani Gold. Матова помада, яку я показувала неодноразово в сторіс, дуже крута. Це відтінок теракоту мене замовили. Ось також з пропозиції тижня бі бі крем для тих, хто не любить тональні основи. бі бі крем ідеальне рішення, тому що він, ну, набагато легший е, по текстурі. І також туші п'ять в одному тут замовили, гелі для інтимної гігієни. Е, кому що потрібно, пишіть, повторюсь, все, що можна замовити. Вийшла на зустріч клієнтці віддати замовлення і далі піду працювати. У нас, до речі, немає світла. Інтернет так собі не дуже мобільний тягне. А, тому, якщо ви мені не можете дописатися, друзі, дзвоніть. У більшості з вас, хто замовляв, сто відсотків є мій номер телефону. І нагадую, що сайт працює до двадцять третьої години. Останнє замовлення буду орієнтовно робити десь в половині одинадцятого, десь плюс-мінус так. Друзі, всім привіт! Я сьогодні з самого ранку була в Чернігові, тільки приїхала додому і швидесенько до вас анонсувати, що сьогодні понеділок і почав дію новий каталог. Тому по традиції прикріпляю вам посилання, переходьте, обирайте, кому що потрібно, пишіть. І перше замовлення я вже буду оформляти сьогодні ввечері. І також, окрім основного каталогу, звісно ж, є пропозиція першого тижня, тому в наступних історіях переглядайте. Дуже класні знижки на аромати. Я хочу сказати, що цей товар, як завжди, в обмеженій кількості. Якщо вам щось сподобалося саме з пропозицій тижня, то треба максимально швидко замовляти, бо продукції сто відсотків не буде. Особливо парфуми постійно розбирають буквально за один-два дні. Ці, ці пропозиції будуть діяти до суботи включно.
Вийшла, стою, очікую клієнтку, треба віддати замовлення і також піду до центру. По дорозі зайду на Укрпошту, зроблю відправку замовлень і на Нову пошту також сьогодні буде відправочка. Пізніше обов'язково всім скину Т Т Н, тому, дівчатка, очікуйте. І повторюю, що вже ввечері я буду оформляти перше замовлення з нового каталогу.
Clock keeps ticking as the time flies by. So many times I've forgiven you.
І так, звітую за сьогоднішній день, оформила абсолютно всі замовлення, хто мені писав вже з нового каталогу, і доставочка очікується орієнтовно на середу, тому довго вам а, чекати точно не прийдеться. І ще хотіла звернути окрему вам увагу і повторити про те, що а, звертайте увагу саме на акційні товари, пропозиції тижня в каталозі, це набір, який показувала вам а, в попередніх сторіс. Якщо вас щось зацікавило, то рекомендую вам максимально швидко замовляти, тому що саме таких товарів, я впевнена, що їх просто не буде на складі, бо їх розберуть. Тобто товари, які на великих знижках, одразу кажу, що кількість буде обмежена.
Полюс неземного тяжіння, тільки ти єдине спасіння, холодно і без потепління, чим далі.
You ready? We're all alone, ready? Just lose control, ready? Ready, myself, ready, ready. Let me feel you ready. To like some love, ready.
Свій арсенал тестерів ароматів. І чоловічі, і жіночі, ті, що зараз на акції, також є. Ви можете все протестувати і визначитись, які вам саме подобаються. Тому пишіть, кому цікаво, будемо обирати. Збираюся вийти до клієнтки на зустріч. Вона, до речі, буде обирати пробнички, візьму з собою, так, хоче аромат. Також рознесу замовлення, що треба в магазин зайти. І до вас ще захотіла зайти з відгуком про новинку цього каталогу. Це блиски для губ. Дуже шикарні відгуки людей, які купували, клієнтів в наших чатах. Чим цей блиск такий класний? По-перше, він зволожує губи, зовсім не липне по відгукам. Також в складі містить вітамін Е, тобто догляд, і візуально збільшує ваші губи. Ціна всього дев'яносто дев'ять гривень. Відтінки просто шикарні і, до речі, вони дуже-дуже смачно пахнуть. Тобто чорна смородина, малина, ваніль, кокос. Тобто ви купуєте певний блиск і відчуваєте цей шикарний, неймовірний аромат. Тому рекомендую звернути увагу і для себе обов'язково також замовлю, щоб спробувати. Друзі, привіт! Зайшла вам сказати, що сьогодні також буду оформляти ще одне замовлення з нового каталогу. Хто що бажає, пишіть мені, приєднуйтесь. І е, також сьогодні забрала ще одну невеличку посилочку. Зараз покажу, що прийшло. І також за ці два дні в мене було дуже багато запитань, як обрати аромат, як його протестувати, щоб визначитись, тому що, наприклад, людина хоче замовити, але не знає, як пахне, наприклад, та чи інша водичка. Так от, друзі, у мене є пробнички абсолютно всіх ароматів, і жіночих, і чоловічих, тому хто місцевий, без проблем можемо зустрітися, ви протестуєте та оберете свій парфум, який сподобається саме вам. Якщо ви не місцевий, наприклад, так, то я можу відправити поштою ці аромати, точніше пробнички, доступні до замовлення, коштує всього дев'ять гривень, якщо я не помиляюсь, тому також пишіть, всі ці питання легко можна вирішити. І ось невеличке замовлення, тут в основному всі туші і один парфум. Звертаю вашу увагу на ось таку шикарну туш п'ять в одному ікс ікс ел. Вона зараз в каталозі по дуже шикарній ціні, всього сто п'ятдесят дев'ять гривень. Ось у мене замовили тут шість штучок, і хочу сказати, що дві вільні, тобто хто не хоче очікувати і швиденько придбати, дві можна забрати хоч сьогодні. Вже йду додому, зустрілася з клієнткою, також рознесла замовлення. Зараз буду готувати вечерю і відповідати на ваші запити та ввечері оформлятиму замовлення.
Досі не згасав, крок за кроком я з тобою, це твоя краса замінила все навколо, особлива мить. Ти як мій яскравий промінь, я до тебе звик, відчуваю кожен дотик.
Окрім тебе нічого немає, від кохання з'являються крила, наша мить ніби вічність триває, відірватись неможливо, цей вогонь почуттів поміж нами, я твій компас, ти моє повітря, своє серце я хочу віддати, залишайся моїм світлом.
Пролітають дні, ми забудемо про час.
Друзі, всім доброго ранку. Сьогодні я збираюся в гості і е, скоро мені виїжджати, то я вже нафарбувалася майже, але мені ще залишилось нанести туш. Тому я хочу показати вам, е, як на віях туш п'ять в одному ікс ікс ель, яка зараз на знижці в каталозі всього сто п'ятдесят дев'ять гривень. Дуже шикарна туш, зараз ви побачите, що я маю на увазі. Буду фарбуватися разом з вами. Ось така в неї кісточка силіконова пухнаста, дуже класно розділяє, подовжує. Дівчатка, я також хотіла показати вам бальзам для губ, який знову є на знижці в каталозі. Дуже крутий засіб, це конкретно про догляд. В складі є доглядові компоненти, ес пе еф захист від сонця, зволоження ваших губ. Тобто, якщо ви не любите, наприклад, щільні текстури і помади, цей бальзам просто вау. У мене відтінок тридцять вісім вісімсот вісімдесят п'ять, всього є три відтінки. І хочу сказати, що це дуже крутий засіб, повторююсь, який зараз на класній знижці. Тому звертаю вашу увагу, замовляйте і доглядайте за своїми губами.